Відбувалася іще одна зустріч. Нагадаю, наших європейських союзників у Парижі. Зібрав їх у себе екстрено Еммануель Макрон, щоб обговорити безпеку Європи і війну в Україні, і можливе відправлення миротворчого контингенту. Як відомо, поки що результати для нас негативні, але навіть натяки на це налякали пропагандиста Соловйова.
Запад на полном серьезе решил, что ящик Пандоры открыт. Теперь наличие у государства ядерного оружия не является сдерживающим фактором против проведения против него полномасштабной войны. Именно это сейчас планирует Запад. Все их планы о введении оккупационных войск на территорию бывшей Украины под видом миротворцев, передача уже 70 F-16 Украине, которые уже физически там есть, подготовка пилотов, введение под разными флагами иностранного контингента, что французского в Одессу, что польского, что американских спецназеров и многих-многих других, которые могут называться ЧВК, иностранный легион, как угодно, сути не меняет. Не приводит к нанесению ударом ядерным оружием по местам дислокации войск, по местам базирования, по точкам входа.
Цікаво, чи усі ці нарізки з пропагандистських ефірів хтось підсовує в якості ранкових звітів Трампу у Білому домі, бо згодом він ці всі наративи російської пропаганди повторює у своїх виступах. Тому після адекватної реакції Володимира Зеленського на заяви Трампа не варто дивуватися, якщо наступного ранку з'являться історії про біолабораторії, бойових голубів та мір на Донбасі. А поки що ж одним з найбільш притомних із тих, хто має доступ до вух і тіла Трампа, виглядає спецпредставник Кіт Келлог, який вранці у середу висадився на пероні Київського вокзалу. І з перших слів дав зрозуміти, яка основна мета візиту до України.
Ми будемо слухати. Ми готові надати необхідне. Ми розуміємо необхідність гарантій безпеки. Частина моєї місії – слухати. Потім повернуся до США, поговорю з президентом Трампом, щоб бути впевненими, що ми все правильно розуміємо.
Адекватністю і реалістичністю відзначається, до речі, і республіканець Роджер Уікер, який є головою комітету у справах Збройних сил США, одного з найвпливовіших комітетів американського сенату.
Як ви думаєте, чи можна довіряти Путіну на цих перемовинах? Ні. Путін – військовий злочинець. Він має бути у в'язниці до кінця своїх днів, якщо не страчений.
І ось ці от слова, напевно, варто викарбувати в кабінеті Дональда Трампа. Дописуємо випуск в імпровізованій студії, бо все очікувано дуже швидко змінюється, і інформаційний потік не зупиняється. Отже, що відомо із найсвіжішого станом на ранок четверга.
Очікувано, що Трамп і його свита, коли прокинуться, продовжать публічно тиснути на президента України Володимира Зеленського. Нагадаю, що спочатку президент Сполучених Штатів Америки у власній соцмережі назвав українського президента диктатором, який не погоджується проводити демократичні вибори. Згодом підключився і Ілон Маск, який звинуватив у мережі X Зеленського у вбивстві американського журналіста. Йдеться про Гонсалу Ліру, громадянина Сполучених Штатів Америки і Чилі, який багато років проживав на території Харкова, а з початку повномасштабного вторгнення Росії до України поширював саме кремлівські фейки у соцмережах. Нагадаю, що він був двічі затриманий і начебто загинув у 2024 році від пневмонії, перебуваючи під вартою. Але ця інформація не підтверджена. Згодом той самий Ілон Маск запостив статтю Daily Mail, де Зеленський фотографується із дружиною для модного журналу Vogue і відомої фотографині Ані Лейбовіц. І підписав цю статтю, що от Зеленський це робив, поки діти помирали на фронті. І ця вся дискредитаційна інформаційна кампанія може бути пов'язана, на мою особисту думку, з відмовою Зеленського підписати угоду, нагадаю, про рідкоземельні метали. Згодом сам Трамп заявив, що саме Зеленський зірвав цю саму угоду і взагалі, начебто, український президент спав і виявився недоступним для зустрічі з главою Мінфіну Сполучених Штатів Америки Скоттом Бессентом, коли той приїхав до України. І зацитую Трампа: «Міністр поїхав багато годин в поїзді, а це небезпечна поїздка, і ми говоримо про міністра фінансів. Однак візит виявився безрезультатним. Глава Мінфіну прибув для підписання важливого документа, але поїхав ні з чим». І от, власне, вже після цієї заяви Дональда Трампа з'явилися інсайди від NBC News, і вони розповідають наступне, що українські чиновники були стривожені через те, що сам міністр фінансів Скотт Бессент під час візиту до Києва пригрозив, начебто, Володимиру Зеленському скасувати його зустріч з віце-президентом Джей Ді Венсом та держсекретарем Марком Рубіо, якщо президент України не прийме угоди із США про рідкоземельні метали. І за словами п'яти американських чиновників та іншої людини, яка знає про цю дискусію, Зеленському дали тоді лише годину на вивчення пропозиції США. І, власне, український президент відмовився підписувати документи у такому вигляді, які йому запропонували. При цьому з'явилися інсайди від інформагентства Reuters, які посилаються на власні джерела, що для Трампа важливо, щоб він міг публічно сигналізувати американському народу про те, що США повертають кошти, витрачені на допомогу Україні. І от джерела Reuters стверджують, що адміністрація Трампа, схоже, спробує укласти з Україною спрощену угоду про корисні копалини, щоб швидко її укласти, а вже згодом обговорять деталі. Наприклад, яка саме частина величезних ресурсів України належатиме Сполученим Штатам Америки. При цьому, повертаючись до інсайдерської статті від NBC News, Начебто обговорюється також залучення України до Північно-Атлантичного альянсу. Але такий варіант може бути однією, не але, а просто може бути однією з гарантій безпеки для України, і він активізується, автоматичний вступ України, Києва до Північно-Атлантичного альянсу, якщо Росія порушить мирну угоду, майбутню підписану. Такі от новини станом на зараз, на 10:40 четверга. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і закликаю вас всю негативну чи то позитивну енергію спрямувати на донати Силам оборони України.